Доброго дня всім, хто дивиться це відео. Я Дмитро Калько, адвокат, і сьогодні розповім про свій досвід участі в прийомі громадян, який проводила депутатка Київради від Європейської солідарності Вікторія Пташник.
Я не можу тепер спати. Дмитро, а чим ви заробляєте на життя?
Скільки?
А чого вас немає в реєстрі адвокатів? Детальні плани території. Ви, до речі, як підтримуєте, не підтримуєте? У мене до вас питання.
Я просто хочу сказати слово.
Ми віддалилися від того питання, яке я вам задала.
Ні-ні. Депутат місцевої ради, як представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу, зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини, виборців свого виборчого округу, виконувати їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Яким же чином депутат має дізнаватися про інтереси територіальної громади? Одним з таких інструментів є прийом громадян. Це важливий механізм, завдяки якому кияни можуть донести свої проблеми до представників місцевої влади. Але чи завжди депутати використовують цю можливість за призначенням? Мій випадок став яскравим прикладом того, як цей процес іноді перетворюється на фарс, шоу, марну трату часу і навіть відео в соцмережах, яке не полінувалися зняти депутатка замість того, щоб присвятити час та ресурси вирішенню нагальних запитів киян. Не забудьте залишити свої коментарі, ваші думки важливі, і разом ми можемо впливати на зміни. Почнемо з особливостей роботи приймальні депутатки. Депутат повинен оприлюднювати, завчасно оприлюднювати графіки особистих прийомів громадян, які відповідно до законодавства повинні проводитися щонайменше раз на місяць, тобто вирішувати питання не індивідуально з кожним, хто звертається до депутатки про дату і час місця прийому, а так, щоб кожен громадянин міг ознайомитися з відповідним документом, графіком особистого прийому громадян та мати змогу використати своє право, передбачене законом. Згідно відповідей Київської міської ради та особисто депутатки на мої звернення стосовно надання особистого графіку прийому громадян депутатки Київради Пташник Вікторії Юріївни, остання відповіла про дату прийому у грудні і що графік на 25 рік ще не формувався. Отже, графік прийому як документ у цієї депутатки ніде не оприлюднений і визначається нею самою, мабуть, кожного разу ситуативно. Це дуже зручно, тому що можна завжди сказати, що прийом громадян скінчився, до побачення, до того це порушення із статті 212 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення, тобто порушення права на інформацію та права на звернення, неоприлюднення інформації обов'язкове, оприлюднення якої передбачено законами України про доступ до публічної інформації, тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб від 25 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Але ж депутат не посадова особа, тому порушувати можна.
Щодо причин для звернення, чому я вирішив звернутися саме до пані Пташник, вона є членкинею регламентної комісії Київради та має юридичну освіту. І сама вона під час пленарних засідань висловлюється з різних питань, зокрема на сесії Київської міської ради від 19.09.24 року. Двічі виступала проти голосування щодо земельних питань, в яких виключили пункти про стягнення безпідставно збережених коштів за весь час, підкреслюю, весь час користування нерухомим майном, яке знаходиться на земельній ділянці. Стверджуючи, що згідно практики Верховного суду ця вимога є законною.
Користувався земельною ділянкою без її оформлення і, відповідно, мав би сплатити за той період, допоки не було прийнято відповідне рішення, орієнтовно 450 тисяч гривень. Комісія земельна пропонує звільнити його від необхідності цієї сплати. Я вам можу сказати, що існує практика Верховного суду, яка говорить і підтверджує, що абсолютно законним є вимога про сплату коштів за той період, поки ти користуєшся земельною ділянкою, вона не оформлена у тебе в користування, оренду і так далі. Тому я б просила би поставити на голосування все ж таки спочатку без рекомендацій цієї комісії, підтримати пропозиції Департаменту по земельних ресурсах, і спробувати все ж таки попіклуватися про наповнення київського бюджету, про який ви зазвичай так гучно тут і палко в залі говорите.
Однак немає жодного рішення Верховного суду про можливість стягнення у позасудовому порядку рішенням органу місцевого самоврядування. До того ще й як умова передачі земельної ділянки, при цьому за термін, який може перевищувати загальний термін позовної давності понад 3 роки. У вас же є позиція, чому ви знімаєте пункт 3.8?
Чому я
Ви проти того, щоб знімали пункт 3.8, правильно? Я так розумію.
за те, щоб додавали пункт 5.5.
Пункт 3.8 щодо стягнення безпідставно збережених коштів.
Ну, чесно, ну, Дмитро, ну це смішно, вибачте. Це дуже конструктивно. Ви проти того, щоб пункт 3.8, який пункт чого, якого рішення?
Стягнення.
Ну, о Боже.
Ну, стягнення безпідставно збережених. Ви зрозумієте, що таке?
Друзі, отак мені представники «Слуг народу» перешкоджають в здійсненні моєї депутатської діяльності.
Я вам зараз перешкоджаю. Під час особистого прийому перші 15 хвилин я лише вислуховував від депутатки її питання до мене. А коли почав відповідати, вона одразу перебивала мене і переходила на іншу тему, яка цікавила тільки її.
Що вас спонукало піти до «Слуг народу»?
Коли ж я нарешті почав озвучувати мої питання, з якими я прийшов, вона почала запитувати про конкретне рішення, щодо якого був виступ, та зробила вигляд, що не пам'ятає своєї позиції. Після чого депутатка знову почала говорити, що її непокоїть, і навіть звинуватила мене в отриманні коштів. Потім взагалі почала критикувати і сміятися з моїх питань.
які, на її думку, мабуть, не є важливими.
Пан Калько, ви дивіться, ви прочитайте зараз, я почекаю, а потім я вам скажу.
Особистому прийомі. Да. Сплатити безпідставно збережені кошти за користування земельною ділянкою з моменту набуття.
Ні, ви собі прочитайте це. Я зрозумію, що ви не готувалися, вам складно, прочитайте спокійно.
Не перебивайте мене, шановний депутатка, не перебувайте.
Та спокійно, мені не треба оце якийсь витяг.
Будь ласка, я звертаюсь на особистому прийомі щодо того, що ви підтримуєте в будь-якому проєкті рішення, з ваших виступів я так зрозумів просто, щодо сплатити безпідставно збережені кошти за користування земельною ділянкою з моменту набуття права власності на об'єкт нерухомого майна, розташовані на ній, до моменту реєстрації права оренди на земельну ділянку у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно на підставі розрахунку Департаменту земельних ресурсів.
Да. Прошу. Так.
Правильно? Правильно. Це по кожному проєкту рішення.
Це пропозиція КМДА, правильно?
По кожному проєкту рішення.
Так, я підтримую, звісно.
Департаменту земельних ресурсів.
А ви не підтримуєте.
А я?
Наповнення київського бюджету ви не підтримуєте.
Ні, ну ви же адвокат, ну як же ж це так?
Не підтримуєте.
Ну ви ж не розумієте, що таке сроки давності.
Я хочу зауважити, що ви зараз прийшли до мене на прийом як до депутата.
При цьому ви являєтесь юридичним фаховим.
Я не дію як адвокат.
Дивіться, у вас є знання. І ну це ж не забрати. Спеціальні фахові знання.
Так я ж вам хочу пояснити.
Якщо б адвокат...
Дивіться, можна четвертий раз, що мене турбує в цих проєктах?
Да.
О, прекрасно, давайте, нарешті, нарешті, нарешті.
О, прекрасно. Це не я почав, це ви почали. Це ж ви почали.
Все, можна, да, ні?
Не нарешті. Можна, нужно, мої звернення, нужно, нужно.
Отакі вони <laughs> помічники у «Слуг народу». Катастрофа.
Причому тут «Слуга народу»? Не вішайте ярлики на людей. Не вішайте на мене людей.
«Слуга народу» – це не ярлик, та серйозно.
Немає закону, немає.
Перестаньте. Люди проголосували в Києві за Мар'яну Безуглу, за Миколу Тищенка.
Послухайте, я вас не ображаю. Я вас не ображаю.
Це не ярлик, та come on, перестаньте.
Я тут до чого на особистому прийомі громадян?
А потім вихльобуватися будуть скільки ще.
Я тут до чого на особистому моєму прийомі громадян?
Тому що ви допомагаєте, отаким ви допомагаєте, які голосують за отакі дерьміщі, вибачте, будь ласка.
Вам зараз показати, за що ви голосує ваша фракція?
За мене, звісно, за мене, мої голосування, мої голосування.
Ні, ваша фракція. Ні, ви по списку зайшли.
Ви до мене.
Ваша фракція.
Ви так дивіться, ви дивіться, ви підійдете, а
Ви по списку зайшли. Не дивлюся. Я на особистому прийомі громадян, не помічників депутатів, а громадян.
помічник «Слуги народу».
Досить вішати ярлики.
Можна мені, пане помічник «Слуги народу», відповісти вам на питання?
Давайте, я вас слухаю. Да, я вас слухаю класно.
Може, «Слуги народу» нарешті ви донесете до них інформацію, вони прозріють і Тому що вони ганьба і злочин величезний.
При чому тут слуги народу? А ви гордость, честь і слава нації.
Вони прекрасна, да, я не претендую, але вона ганьбища.
Гордость, честь, ваша поведінка на особистому прийомі, всі це бачать.
В Верховній Раді вони об'єднуються, це прекрасно.
Всі це бачать. Ви тупо перекриваєте кисень.
Тупо.
До вас прийшов нормально.
Можна мені? Можна мені?
Я нормально до вас прийшов.
Я бачу.
Нормально. Я вислухав ваші 10 питань.
Прекрасно. Так ви ж не даєте мені відповісти.
Я слухаю.
По суті, без слуг народу і без пашини, давайте, я вас слухаю. Це моє, як громадянина, питання. Я вважаю, що немає судової практики, яку кладуть в основу Департамент земельних ресурсів, що за весь час з моменту набуття права власності на об'єкти нерухомого майна в односторонньому порядку без рішення суду може бути стягнуті ці кошти. І питання не в тому, хорошо наповнення бюджету чи не хорошо. Якщо хорошо наповнення бюджету, то прийміть рішення, що стягнути з громадянина Калька 1 000 000 гривень.
А ви на російську мову любите переходити по?
Та і все, які питання.
Я ініціюю такі рішення.
Це ж хорошо. Та чому б ні? Це ж хорошо наповнення бюджету. Я вас слухаю.
Слухайте, мені шкода, що у вас так багато часу, бо краще би і ви його витрачали на щось ціннісне.
Доходить до того, що депутатка нарешті пропонує мене вислухати, але як тільки я починаю зачитувати своє питання, одночасно розмовляє, проявляє повну зневагу і, порушуючи елементарні етичні норми, починає мене перебивати.
А ви витрачаєте цей час, я думаю, всі наші глядачі зараз подивляться.
Конечно, конечно.
Бездарно, абсолютно бездарно.
Бездарно? Ви зараз перейшли на російську чи ні?
Так, так. Можете допомогти мені підшукати більш гарне слово аналог.
Ага. Угу. У вас є помічник за гроші, який допомагає, правильно?
Так от, значить, прекрасно, ви зараз допоможуть.
Та хай вони допомагають. Да, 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 да.
А ви допомагаєте далі слугам народу, але нарешті почніть допомагати, це більш якісно. Тому що за те, що вони голосують, і, зокрема, та депутатка, інтереси якої ви представляєте, ну, це ганьба.
Я не представник її інтересів. Я вам кажу як адвокат, я не є представником.
Ви допомагаєте. Прекрасно, добре.
Також у ході спілкування, яке більше скидалось на якісь нападки і постійні докори з боку депутатки, то я марную її час, то заважаю працювати. Я поцікавився легальністю функціонування приймальні Вікторії Пташник.
Тому що я зараз могла би ефективніше проводити свій час, а не влаштовувати вам оце от, ну, незрозуміло.
У вас є графік особистого прийому? Я прийду по графіку.
Звісно, але ж ви не по графіку прийшли.
Як це не прийшов по графіку? От ваш лист. Я проводжу, ви самі визначаєте.
Ви... Да, так він у мене закінчився. Дивіться, у мене прийом закінчився годину 15 тому.
Все, все, я... Ну, я прийшов.
Але саме тому, що я вас поважаю, як і кожного громадянина, уявляєте?
Ну.
Більш того, мені цікава ваша думка, бо я вважаю, що це, ну, взагалі цікаво вислуховувати позицію інших, навіть якщо вона відмінна.
Та ви мені по суті на жодне на моє питання по суті не відповіли.
Бо це мене...
На жодне.
А у вас так було багато питань?
Є ще багато.
Та давайте.
Оце перше про передачу в оренду.
Так давайте. Так я ж вам розказала зараз.
От дивіться, я вам дав перше, яке знайшов рішення, роздрукував.
Я сказала, та, то що з ним?
В кожному рішенні 4.10, 4.8.
Так.
Оце стягну.
Що мені зробити? Що ви хочете від мене? Не виступати?
Почитайте.
Чи що ви хочете?
Ні, чому? Є позиція.
Ну, ви ж прийшли до мене, да.
Дивіться, моя позиція, я про позицію, да, у вас неправильна юридична позиція.
У мене якась неправильна, да, позиція. А, окей. А.
Тому що людина не може сплатити За 20 років, наприклад, з моменту реєстрації права на нерухоме майно. Такої практики в суду не існує.
Тобто, ясно, ви
Це через суд за 3 роки можна зробити.
переймаєтеся моєю позицією по
За бізнес, не за ваш. Да, чому? Тому що у вас публічна позиція. Я вважаю, вона єдина тільки у вас.
наповненню.
За наявною у мене інформацією, її приймальня існує лише формально, і реальна робота там не ведеться. При цьому незрозуміло, де працюють її помічники, які отримують зарплату. Але що більше я почав цікавитись діяльністю і біографією пані Пташник, то більше дивувався. Виявляється, у неї не лише прогалини у знанні законів України і регламенту Київради, а й нулі у щорічній декларації. Під нулями я маю на увазі не їхню кількість у сумах її задекларованих доходів, а їхню повну відсутність і таємниче зникнення з документу. Ретельно вивчивши декларацію Пташник після закінчення каденції народної депутатки восьмого скликання, я дізнався, що вона та її родина мала солідні статки на рахунках і не лише в українських банках, а вже в щорічній декларації за 23 рік кошти не вказані. Родину депутатки спіткала економічна криза, чи це небажання показувати своїм виборцям майновий стан. Так багато питань і так мало відповідей. Прийом тривав понад 1,5 години, і замість відповідей на мої запитання я почув дивні та неконкретні коментарі. Загалом її поведінка була далекою від конструктивної і суперечила кодексу етики депутатів Київради. Окрім того, мала ознаки дискримінації. Ви знали, що кодекс етики депутатів Київради встановлює стандарти поведінки депутатів, яких вони мають дотриматися у своїй діяльності? Поведінка пані Пташник не відповідала одразу кільком ключовим положенням цього документу, а таким як сумлінність і професіоналізм, відповідальність перед громадою, прозорість і публічність, відсутність будь-яких проявів дискримінації за будь-якими ознаками та ставлення до нормативних документів.
Це чудово, це прекрасно.
Я прийшов як громадянин, ви починаєте грати в політику.
А я думаю, що це прекрасно.
Я не політик. Я не політик.
Ви помічник, ви допомагаєте депутатці тут голосувати за поновлення.
І що, що я помічник? І що, що я помічник?
Так от, слухайте, за що ви голосуєте.
Як я допомагаю депутатці?
Значить, почекай.
І вам заважаю у здійсненні депутатської діяльності.
А що ви як помічник?
Як я допомагаю і вам як я заважаю? Я тут як громадянин.
Як ви як помічник, мені цікаво, що ви робите? Ви корочку просто отримали і все?
То, що я помічник, це якась, яка вам різниця для чого?
Вам для корочки це? Ну мені цікаво, просто що до корочки, це не доброчесно.
А мені цікаво, з якою метою ви цікавитесь.
Це не доброчесно.
Я терпів дуже довго.
Бо якщо для корочки, тому я маю повідомити в поліцію на вас.
Чому це недоброчесно? Для корочки?
Тому що, ну ви ж, звісно, корочку ходити для чого?
Дивіться, дивіться, у вас,
Може, ви заходите в якісь об'єкти, корочку це використовуєте, може, незаконно отримуєте грошові кошти, розумієте?
дивіться, ви зриваєте свій особистий прийом. Ви заважаєте мені звертатися до вас з питаннями.
Боже, то я ж вам хотіла про поновлення оренди, ви мені там про якийсь пункт.
Я не можу звернутися. Я не можу. Не ваші питання розглядаються, мої питання на особисте.
Ваше питання про те, про мою позицію по пункту 3.8.
Мої питання.
Звісно, по безпідставно збереженням.
Невідомо якого рішення.
Дивіться, от, дивіться, от я відкрив будь-який проєкт рішення, будь-який.
Бачите, по пункту пункт 3.8.
І читаю вам читаю, сплатити безпідставно збережені кошти за користування земельною ділянкою, це у кожному проєкті рішення.
А можна почитати, я просто документи, я цілісно. Дивіться, значить,
І при чому тут цілісно? Після завершення прийому я зафіксував кричущий випадок, який демонструє зухвале нехтування законодавством і базовими нормами етики, а також, що підкреслюю, упередженим ставленням до мене особисто з боку депутатки Пташник. Помічники пані Пташник, з її слів, без мого відома та дозволу зняли на камеру, як невідомий чоловік у їдальні Київської міської ради нібито передає мені гроші. Згодом це фото було поширено у відкритому доступі без моєї згоди і без згоди цього чоловіка. Пояснення контексту, яке надавалося як нібито факт надання мені хабара, зумовлює поведінку і пояснює поведінку депутатки Пташник. Це намагання очорнити мене як фізичну особу. Такі дії не тільки створюють викривлене враження про ситуацію, але й порушують мої права і права третьої особи як громадянина. У свою чергу, положеннями статті 32 Конституції України встановлено, що ніхто не може зазнавати втручання в його особисте і сімейне життя, крім випадків, передбачених Конституцією України. Ці дії депутатки Київської міської ради порушують статті 307 та 308 Цивільного кодексу України, які регламентують захист права на зображення особи. Ця ситуація ще раз демонструє, що депутатка Вікторія Пташник та її команда нехтують не лише нормами Кодексу етики, але й вимогами чинного законодавства. Іронічне поєднання, чи не так? Людина юридичною освітою нехтує законами і правами громадян. А використання незаконних методів для спроби дискредитації свідчить про низький рівень професіоналізму та відсутність поваги до базових прав громадян. Мій досвід ще раз доводить, наскільки важливою є прозорість роботи місцевої влади. Громадяни мають права звертатися до обранців із важливими питаннями. А депутати зобов'язані це питання вирішувати. Пані Пташник, на жаль, продемонструвала, що прийом громадян для неї є лише формальністю. Я закликаю громаду вимагати більшої прозорості від депутатів. Якщо у вас є власний досвід спілкування з місцевими депутатами, діліться в коментарях. Закликаю всіх глядачів, уважно слідкуйте за діями представників влади та вимагайте дотримання законності у всіх аспектах їхньої роботи, особливо під час прийому громадян.
Ваші права заслуговують на захист, незалежно від того, хто їх порушує. Отже, що ми маємо? Специфічний статус депутата. Це така собі чупакабра, яка хоч не отримує зарплату і не несе жодної персональної відповідальності, в тому числі адміністративної, за порушення закону, бере участь у вирішенні життєво важливих питань для людей, самостійно вирішує питання розпорядження бюджетними коштами, вирішує, кого взяти на оплачувану роботу, керуючись власними політичними переконаннями, навіть за наявності вищої юридичної освіти, може свідомо не виконувати закон, тому що немає жодної відповідальності. У разі прийняття рішення більшістю таких депутатів, чи може воно бути законним? Ніколи. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.